Винагорода за діяльний патріотизм. Зі своїх двадцяти семи років дванадцять він провів за ґратами. Костянтин Ходаковський – той самий ув'язнений, який з початком бойових дій на сході України почав збирати одяг та гроші на потреби війська. І ось численні звернення волонтерського братства дали результат. Президент підписав помилування хлопцеві, тож на волю він вийде на три роки раніше, ніж сподівався. Про силу народної підтримки Ольга Максимова.
Останні дванадцять годин у Старобабанівській виправній колонії Костянтин Ходаковський як на голках. До свого корпусу він заходить цього разу з надією, що востаннє. Із Києва до буцегарні документи про його помилування можуть прийти будь-якої миті. Поки ж у кімнаті на півсотні ліжок в'язень демонструє свій куток. Это козырное такое место?
<laughs> Перестань.
На шафці вже стерте ім'я її власника, на ліжку немає таблички з даними господаря. Ця остання ніч, перед якою президент скріпив своїм підписом рішення комісії з помилування, зізнається, видалась найважчою.
Знаете, как оно себя накручиваешь, получается? Оно ж, блин, двенадцать лет прошло, вот скоро будет. И оно все не верится, может быть, может, что-то не так.
Зі своїх двадцяти семи дванадцять Ходаковський провів за ґратами. У п'ятнадцять він з друзями пограбував квартиру одного з відомих політиків. Викрадений ніж згодом виплив у іншій справі – про вбивство. Правоохоронці розплутали увесь ланцюжок, але, як переконує Ходаковський, по-своєму на нього повісили смерть людини. Костянтин свої вини не визнав. Відтоді через злісну непокору йому двічі збільшували термін ув'язнення. Половину строку він провів у карцері.
Сидишь, пять утра подъем, м, там, кровать пристегнули к стене, и все, <laughs> и сиди себе. Садиться нельзя, рапорт. Еще плюс пятнадцать суток. <laughs>
У Старобабанівській колонії Костянтин затримався найдовше – шість років. Тут одружився, тут дізнався про народження доньки. Від самого початку стосунки з адміністрацією теж не склалися. Ходаковський отримав сорок п'ять стягнень за порушення дисципліни. Останнє у дві тисячі чотирнадцятому. Все змінилось відтоді, як став волонтером.
Волонтерский штаб.
Від початку російської агресії Ходаковський долучився до волонтерського руху. Свої двадцять п'ять тисяч євро компенсації, присудженої Європейським судом, витратив на каски та бронежилети. Далі допомагав бійцям чим міг. Амуніцію шукав в інтернеті, на фронт посилки доправляла дружина. Лише через півроку допомоги зізнався іншим волонтерам, що вже дванадцять років як у тюрмі.
Никто не отворачивался. Наоборот, как-то все более лучше начали относиться. Ну, начали поддерживать, да, постоянно там писать, приезжать.
На підтримку Костянтина Ходаковського стали найактивніші люди країни. Свої підписи під зверненням про помилування вони почали збирати ще навесні. До активістів долучились і військові. Нині Костянтин збирає речі. На волю він забере лише прапори та дипломи. Як проведе перші дні на свободі, теж вже вирішив. Після поїздки додому, каже, одразу вирушить на схід. Ольга Максимова, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один.
Чому ув'язнені з колоній так званої Л Н Р хочуть, аби їх перевели до підконтрольних Україні виправних закладів, читайте в ексклюзивному інтерв'ю з арештантом на сайті T S N крапка U A.